Вітаю! Знову пролетів робочий тиждень. То відразу хотів подякувати нашим спонсорам. Ось вони, нас уже троє. <laughs> Дякую вам. А тепер коротенько про відео. Привезли велику кучу цілого маза. Вже 1/4 використали. Також почав прибирати наше подвір'я. Вже потихеньку вивозю те каміння, звідси землю вивіз, поприбирав, позамітав. Степанчик, передай привіт добрим людям. Також прибирав в нашій прибудові прекрасній. Чистенько, гарненько. І саме головне, що зробилося, зараз я вам покажу. Ось така краса зробилася. Це пройшла рівно доба. Воно ще сиреньке, по ньому ходити не можна. Ну, то таке. Воно ще підсохне, потім плівкою накрию, хай стоїть. Ось таке короткий такий вступ. А тепер до самого відео. Приємного вам перегляду, підписуйтесь, коментуйте і дякую вам. В неділю, в понеділок і трішки-трішки вівторок копав далі. Думав, що небагато залишилось, а як нас оказалось, дуже багато залишилось. То нарешті докопав, розрівняв, протрамбував. Поки тільки цей острівець безпеки залишився, також треба буде це каміння, залишки шафи винести. І тут так само розрівняв, втрамбував. І поки втрамбовував, ходив оце з лопатою ще. В одне місце лопатою легенько дзюкнув, воно відпало. І тут у нас ось таке прям. Ось таке. Тут вище ситуація трішки ліпше. Тут воно видно вже давним-давно замазувалось. І там тріщина є, ну, скоріш за все, там щось от таке. То, в принципі, непогано. Йдемо далі. Ситуація в куту цьому. Так само схожа ситуація, як і в кухні, схожа ситуація в самій першій кімнаті, в якій я тоді ту стелю валяну питався відремонтувати. Схожа ситуація, ну, більше всього схожа на кухню. Також в куту воно видно, що перемерзало, бо воно сильно таке крихке. Це я вже оббив до такого більш-менш твердого, а так воно крихке і сипеться, постійно сипеться. І тут Бубанить прям добряче. Воно навіть на відео воно не видно, воно рухається. І тут понизу так само вони замастювали. От ще сама перша побілка, яка була, вона також рухається. А тут вище вже нормально йде. Оскільки я просто зрозумів, оце покудова я оббив. Може, чуть-чуть вище, оце все вбивати треба буде. Но тут ситуація ось тут краще. Тут воно не бубанить. Тут воно бубаніло, я відбив, але воно тут тверде. Це верхній шар, оце, що не мастило, відпав, а це воно тверде, прям як камінь. То це прям мене порадувало. Тут ситуація така собі. А сама гірша ситуація ось тут. Зараз фонарика вімкну. Ось так воно виглядає. Дермаха прям дебела. Бо я ту кімнату ще як був робив, дивлюсь, щілина, але з тієї кімнати цього всього видно не було. Я там трішки піни, думаю, щілинку задую, все буде прекрасно. Ну, не прекрасно. Що ви розуміли? І там далі туди ще рука залазить. Прям велика, то не знаю, мабуть, отут також бубанець, скоріш за все, так обережно обіб'ю. Скрутю вальки, повставляю. Бо там на стелі також щілина є, я її трішки пробив, подивився, не критично зовсім. І так само вони її замастювали, видно, що вже дуже-дуже давно замастювали її. То ця проблема з цією стіною, яка тікала, скоріш за все, вони вже цю проблему давно вирішили. А це в нас... <coughs> що вже є, в принципі. Це все зробиться, косметично там десь закріпиться, замажеться, і в принципі цього всього діла видно не буде. То спочатку трішки розстроївся, а потім це пороздовбував, подивився, в принципі, непогано. Думав, буде гірше. Також тут вдарив, прорізав трішки, щілини там немає, таке воно видно також замастювали. Не критично. То я думав, поки ще стяжку не залили, думав обдерти стінки від побілки, щоб менше потім сміття було, воно якраз все впаде. Сюди все так і ляже, зверху застелиться плівка, заліється бетоном і тут його <laughs> і поховаємо. Цю всю побілку. Приніс стола, приніс правило з рівнем, яке в пана Анатолія взяв, поставив лазер. І зараз хочу повідбивати, підрівняти стіни перед тим, як штукатурити, щоб були кути рівненькі, так стіни, щоб були більш-менш рівненькі. То зараз потихеньку цим всім ділом буду займатися. Наша камерка стоїть, знімає. Так що працюємо.
1,5 години пролетіло. То що тут у нас? Оббитий низ повністю. І поверху тут оббивав, оббивав, і тут виходить у нас, це я так розумію, колись тут також груба була, ліпіч була. І тут воно видно, тут був комин, тут воно глиняне, а там далі, бачите, стіна побіляна, ще сама перша. І тут, де у нас низ так само. Тут вже далі цегла йде, ця стіна вся з цегли. То, в принципі, це трошки впростило мені роботу, скажу чесно. Це прям непогано. Пилюки багато, рукам <laughs> тяжко це все гепать, але все одно вирівняється і буде прям красота. Так що, продовжуємо працювати.
Ось і все. Нарешті. Така доволі велика частина пішла. То, в принципі, ці всі 30 квадратів чотирьох залили за 5 годин. Тут почав прибирати. Потихеньку вже порядки наводю. Тут так само хлопці ж вже поїхали. А я вирішив тут трішки прибрати. Звідси все повиносив, зараз вимітаю. Звідси так само. На вулиці тепло. Прям клас. В хаті зараз майже 13 градусів. Вікна відкриті. Все провітрюється. Пиляки набагато менше стало. Це прям добре. А вже трішки холодніше стає. То прям прекрасно. Справились швидко. Я довольний, хлопці довольні, всі щасливі. То зараз покажу, що в нас тут. Тут у нас ехо тепер є. Ось така краса.
Нарешті. Плівочка. Там в кімнаті так само. Тут поставили бортик з пінопласта. Ось такого наші чорнові стяжки не зійшлись. Тут трішки вище. Но потім, в принципі, це нічого страшного. Потім все одно буде ще пінопласт, труби і так далі, то все підрівняється. Все буде дуже-дуже класно. На це все діло пішло 15 мішків. Ой, я всього взяв 15, пішло 13 мішків цементу. Ще два залишилось, ну, роботи ще багато. Зараз у нас вже тепленько, вже сухенько. То хай буде. Краще хай залишиться зайве, <laughs> чим не вистачить і по нього їхати. То погода прям прекрасна, вже тепло, сухенько, потихеньку це все сміття вигрібається. Тут ця куча вже наполовину прибрана, ця частина майже прибрана. То прям клас. То якраз мама тоді ж передавала мені рослини, коли я їздив додому. То вони тут зараз всі насипом, негарно лежать. Ну то таке. Ось ця вся краса лежить вся в горщиках, якісь попереверталися, ну нічого, вони всі живі, здорові, все з ними добре, то якраз починається сезон висаджувати це все діло. Отут ми тоді встигли тільки одну ялинку посадити. Висадили цю ялинку і там ще одного ялівця голубенького. Ось він. І там у нас був фундук, якого ножки виросли. Цей фундук ще є. Ну, ці фундуки переїдуть на задній двір, десь сюди ближче до городу, це буде окремо, бо я тоді не знав, де їх садити. Також тут я виноградик садив, він прийнявся, все добре з ним. Також то це все буде їхати туди. Думаю, через кілька днів домовимося, приїде трактор, переорає наш город і буде красота. Зараз підійду туди, покажу вам город. Також з приводу цих старих дерев. Там дуже великі дупла в них в усіх. То не знаю, на цей рік, мабуть, просто їх омолодю. Подивлюсь, як вони будуть реагувати на це все діло, бо цьому геть тяжко. Там одна нормальна гілка, і то у нас сусідів там на сарайчику лежить. Це прям велика, і урожаю минулого року на неї зовсім не було. То її також треба отак зробити. І отак зробити. <laughs> Горіхи так само, з приводу цих горіхів думав. Урожаю на них також не було, бо були тоді ранні заморозки, якраз коли він цвів, коли сережки були. Вони померзли, горіхів на цих двох не було. Був тільки ось на цьому горіху. І він дуже-дуже міленький, прям дуже, він не б'ється і пустий там. А хто до нас біжить? Що це тут за кабанчик такий?
То не знаю, можливо, і ці горіхи підуть також під ніж. Там ще біля кухні такий вже величенький горіх, то на ньому горіхи гарні. Його, скоріш за все, я залишу. Тут у нас смородина, 5 кущів. Наш городик. Також горішки. Один з них все одно якимсь дивом, там була щілинка, яка з'явилася, його знову погризли. То не знаю, братові горішок, то його чіпати не буду, а ті, можливо, десь перемістю. Що з ними буду думати, бо вони такі вже дуже сильно їм тяжко. Я так сам собі подумав. На початку я планував, щоб було дуже багато горіхів висадити, потім думаю, а на що мені ці горіхи? Ну, правда, нащо? Краще засадю це все діло там виноградом, яблуками, всяким таким, хай воно буде. У нас зараз сідає сонце, люди вже палять костри, все як має бути. І також з приводу оцих саджанців, що ми тоді восени садили. Також вони всі звідти, так само більшість виноградів, все звідти переїде. Можливо, персики тільки там залишу. А так все буде тут звідти переїжджати. Вони, в принципі, там також не сильно так і треба. Треба все планувати. Поки не знаю, коли воно все ось таке. <laughs> Зарослі, куча сміття, куча всього, планувати доволі складно. Ну, все зробиться, всьому свій час. Головне, щоб було тихо, спокійно і щоб все було добре. То на цьому і буду закінчувати. Дуже дякую вам за перегляд, за коментарі, за підписки, за лайки. Ще раз дякую спонсорам нашим. І бережіть себе. І до нового відео. Майже спіймав сліпака. Степан.